Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо скасовувати відправлені а, повідомлення в інстаграмі, та також як ми можемо вирішити проблеми, які можуть бути з цим пов'язані. Для цього давайте ми перейдемо у звичайний наш додаток Інстаграм. Далі оберемо якийсь чат, де ми, наприклад, надсилали якесь а, повідомлення. І тут в нас а, зазвичай є дуже проста така функція від Інстаграму, тобто коли ми з вами натискаємо і тримаємо повідомлення, в нас тут буде написана ось така кнопка «Скасувати надсилання». Тобто коли ми з вами на неї натиснемо, а це саме призведе до того, що ми з вами видалимо це повідомлення, і тобто воно буде зникне як у вас, так і у тієї людини, з якою ви говорили. Але чомусь у деяких людей може бути така проблема, коли в них чомусь ця кнопка або не працює, або її немає, тобто різні коментарі з цього приводу. Що ви можете спробувати, це саме перейти до браузерної версії Інстаграму, тобто вам потрібно перейти до браузерної версії Інстаграму, або навіть, наприклад, скористатися можна комп'ютером також, але це не обов'язково. І там саме ви можете це зробити, тобто там повинна працювати ця функція. Це як ми можемо, так скажемо, зробити це в Інстаграмі, та як ми можемо вирішити ось таку проблему. Один із варіантів, як ми можемо це вирішити. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.